Всім привіт! Потепліло, мої курочки почали нестися. І Діма сьогодні он поприбирав їм у курнику. Там в них є два гнізда. Я вигорнула, постелила туди соломи чистої. А Діма воно гімняки їхні. Слухайте, пару курей тих карликів, а серуть як дві свині добрих. І зараз там ті гнізда поставляться. Ну, ті стоять, і ще воно ящика приготовила, теж піде на гніздо. І так будуть сидіти, бо несуться паразитки де попало. Мої дамочки. Бачите? Дамочки. В шапках. А та воно там парпається. Ну вона туди до сусідів ходить в куток, га? Ні, одне на низ там треба буде поставити, на нижнє гніздо. В куток туди несеться. Ми ще й похворіли. Слухайте, якийсь такий грип тяжкий напав, що то капець. Я на е, порошках і на антибіотиках, і чую, вже й Діма мій захрип. Вже й Діму бере. О. По хазяйстві у нас все добре, все по-старому, всі на місці. Ніхто нікуди не подівся. О, ну курі мої ганяють. Люблю я такі курі. Вони маленькі, але вони дуже гарно несуться. От як починається в них носка, вони дуже гарно несуться. І все. І не зарубаєш, не з'їсиш. О, такі в них апартаменти. Бачите? Отак. То забрати звідси теж. Це. Туди во, щоб їм було більше світла до гнізда, щоб бачили, де нестися. Діма повичищав у них. Все, так вони собі будуть нестися. І буде добре, туди во їм поставлю. Курі взагалі ховають свої яйця, то туди поставлю. О, тут внизу є яйце. І тут є яйце. Бачите, отакі яєчка несуть. Але добре, почали нестися. Бо вони паразитки ховають, де не попадя ті яйця. Але буду збирати, на інкубатора хочу назбирати вже яєць. О, щоб закладати. Так потрошки-потрошки подозбираю. У мене ще тут, дивлюся, вже другий день немає яйця, то, мабуть, курочка там почала нестися. Вже звідси можна його буде забрати, бачите? Яєчко. Щоб не перемерзало. Да? Дівчатка, Дашка каже всім привіт. Всім привіт, каже. Каже, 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 кожа, кожа дереза. Гаврюша на місці.
Кашуня моя воно теж наїлася і спить, да? Да, каже, тато почистив, добре. Я не голодна, можу спати. Дивіться, яка вона вже довгенька робиться така. Така довгенька, гарненька. Ці теж вон заглядають. Але цих пару виставила на продажу, хлопчика і дівчинку. Собі одну тільки лишу, а тих продаю. О. І все. О, кролики собі кайфують. Кайфують, кайфують, кайфують. Сам безвухий. Ти безвухий. <laughs> Да, дівки? Дівульки мої. Машуня, Дашуня. Я вам сьогодні вже давала зерна. Сіно у вас є. Їсти є. Так що сидіть, дівки. І все, такі в нас справи. Потихеньку, помаленьку щось парпаємося тут. Ще цей гриб якби не муляв. А то що цей гриб зараза вчепився. Он Діма дрова возить з садка. Хочу подивитися, чи не нема яйця, бо бачу, курка тут опарпалася. Паразитка. Я що заберу звідси яйця, а вона сюди летить. Я що заберу, а вона сюди летить і перелітає. Воно вона, бачите? Нема, бо там в куточку несеться. Нема, воно. Оце ця курочка тут несеться моя. І я вже стараюся їх не так дуже рано відкривати, щоб вдома повиношували яйця в сараю, а тоді, щоб пішли гуляти. Бо паразитки хитрі. А потім шукай. Бігаєш, як ото, не знаю, в квеста граєш за тими яйцями. О, аж трохи ще потепліє. І вже будемо тут оцево прибирати, забирати звідси цей срач. Бо були тоді поприбирали, так було гарно. Знов засралося. Поприбираємо. І все. І буде красота. Так що так, друзі, такі у нас справи. А ми є, ми на місці. Нікуди не поділись, тільки похворіли. Того кролятника туди поставили. Там теж курочка почала нестися. Але кажу, тоді ми закрити його, бо кролі будуть, а курі зараз позасираються. Закрити хай буде закритий. Є гнізда, хай йдуть, несуться на гнізда. Потім тут теж потепліє, тут такі перепонки поробити, такі дюрочки, тако, знаєте, закрити фанерою, дюрочки повирізати. Курі теж тут будуть нестися попід низ. Буде добре.
І буде добре. Так що такі в нас справи. Ну, а вас, як завжди, всіх люблю, цілую. Дякую, що ви з нами. Дякую, хто підписується, ставить лайки, коментує, підтримує. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока.